Друзі, всім привіт. <clears throat> Нема більше іншої можливості, як виходити до ефіру, коли намагаєшся щось закинути за драбину. Справа в тому, що у нас зараз сніданок такий, да? Немає часу навіть поснідати. Сьогодні вже скільки вже 12:30, майже обід. Ми закидаємося ланчом в Макдональдсі. Такий собі бізнес-ланч. Коротше, виходжу до ефіру поділитися новинами, тому що зараз їдемо туди, де інтернету немає, і знову ж таки день вилетить, і не зможу нічого не розказати людям, не показати. Дуже багато матеріалу. Вчора цілий день намагався відрендерити відео, недільне відео, там де по Горенці, по звалищу. Ролик десь був там за 25 минут з плюсом, і стався якийсь глюк, що просто пропав звук. Мені немає часу перевіряти, чи як воно відрендерилося. Я його поставив на завантаження, і в Ютубі вийшло так, що воно завантажилося без звуку. Тільки коли я мав змогу зайти до Ютуба, почитавши, що там немає звуку, я видалив те відео. І сьогодні вже зранку встиг змонтувати ще один відосик. Я їх розбив ці 25 хвилин, дякую за подарунки, на дві частини. Там по 11 хвилин плюс-мінус буде. Перша частина вже на Ютубі. Заходьте, дивіться. Gormon Control на Ютубі є та пригода, яка відбулася вночі. Ну як вночі, вечором, в неділю. Суть зводиться до того, що черговий раз була піймана муніципальна варта за тим, що покриває злочини, а безпосередньо це екоцид, який відбувається на сміттєзвалищі. Просто, ну, давайте даже це задуматись, даже, ну, якби, більш детально, то просто диву дається, як таке може бути. Комунальне підприємство, яке найняв орган місцевого самоврядування, який за своїм статутом призваний захищати інтереси громадян, в черговий раз спалилося на тому, що вони захищають не інтереси громадян, а захищають інтереси бізнесменів, які цих громадян труять. Ну, це просто, ну, просто в голову не вкладається, як таке може бути. І тут вони спалилися на чому? На тому, що вони, як завжди, Маріна викликала муніципальну варту, муніципальна варта, щоб в межах своїх повноважень, да, вони ж не можуть нічого зробити, це безполезна контора. Бля. Вони можуть лише викликати поліцію. На що, ну, звісно, вони нічого цього не зробили, вони просто дали вказівку робітникам ТОВ «Рекультивація» загребти оці от димлящіся кратери. Ось і все. Вся їхня діяльність зводиться до того, щоб покрити. При цьому роботяга чисто сердечно признався, хто йому давав вказівки засипати ці ямки. Тобто чітко просліджується ієрархія, як спускаються вказівки зверху з Гостомельської військової адміністрації, розпорядження на муніципальну варту, і як муніципальна варта спускає розпорядження на рекультивацію, щоб приховати сліди злочинів. Чому злочин? Тому що там, я вибачаю, що я жую, друзі, в мене не буде іншого часу більше вийти до ефіру, по крайній мірі, найближчим часом. Я хочу, дуже багато матеріалу назбиралося. І я використовую цю хвилинку, коли довелося перекусити, блін, вам розказати ці новини. Коротше, заява написана, там ще буде одна частина по цьому нічному виїзду в неділю. Заява написана, була викликана поліція. Тому що коли ми вже хотіли розходитися, ми виявили, що джерело займання далі продовжує диміти. Тобто оце закопування, знаєте, як мертвому зеркальце прикладувати до писка. Там дійсно, ну, дуже страшна ситуація. Я пам'ятаю, пам'ятаєте, колись, по-моєму, десь середини 2000-х був такий фільм Silent Hill називається. По ньому там ще гру комп'ютерну придумали. Так от, Silent Hill, гру, її автор придумав на основі реальних подій. В штаті Пенсильванія в Америці є таке місто Централія чи Централіум, щось таке, типу, називається. Так ось, за мотивами того, що сталося в цьому місті, і придумали цю гру Silent Hill, і фільми, і все остальне. От. Що там відбулося? Відбулося то, що там місто було побудовано на місці видобутку вугля. Тобто там були шахти, де видобувався антрацит. І хтось з органів місцевого самоврядування вирішив попалити сміття. Ну, типу, вивозити ж там чи утилізувати це досить складно, вони вирішили його спалити. Внаслідок того, що вони це сміття почали спалювати, ця пожежа перекинулась на під землю і почався підземний пожар. Спроби загасити його були марними.
А під землею, ви ж розумієте, там і метан, і гази, і всі діла. Почали відбуватися під землею вибухи, просідати земля, і внаслідок цього прийшлося це все місто Централіум виселити. Зараз воно, ну, типа, не функціонує. Кому цікаво, зайдіть в інтернет, почитайте цю інформацію. Що, не виходить, нічого не бачу. Друзі, не розумію, що ви мене не бачите, в мене наче все хорошо. І інтернет є, тому що в центрі міста знаходимося. А ну-ка, давайте ще напишіть, бачите мене чи ні? Так ось, до чого я веду? Що, звісно, тут не угольні рудники, да? Все окей. Щось у тебе не виходить, нічого бачу. Де бачиш, що виходить, куди виходить. Не знаю. Зараз поки заходить, а виходити буде, блін, ну не знаю, мабуть, завтра вранці. Якщо хочете, можу персонально скинути, що з мене вийде. <laughs> Ну це, звісно, жарт. Але на дурний коментар, дурна відповідь. Ну, така якась. Коротше. До чого я веду? Що, звісно, що у нас там не угольні рудники, але то, що ТОВ «Рекультивація», взявши в оренду цю земельну ділянку комунальної власності, використала її всупереч чинному законодавству, це факт. Також, як і є факт тому, що ця земельна ділянка, на яку завезено в незаконний спосіб сотні тисячі тонн сміття, далеко не будівельного, зараз приносить величезні незручності місцевому населенню, безпосередньо дітям, які там поряд проживають і навчаються в ДНЗ. І тут вже мова навіть іде не про те, що якби тут припинити незаконний заробіток грошей, відмивання грошей місцевою владою Гостомеля в зговорі з бізниками з рекультивації. Тут іде вже взагалі мова як наслідки того, що вже є, що вони вже наробили, усунути. Розумієте? Тут навіть за це вже ведеться мова. Тому що усунення такої проблематики коштує не 1 мільйон гривень. І звісно, що в держави нема таких коштів, щоб це все усунути. Мало того, вони хочуть цю проблему ще більш, скажімо так, зробити критичною.
Тому що засипання поверх, знову намагання засипати поверх ще більше сміття, воно ні до чого не приведе. Під тиском, як написала одна розумна людина в коментарях, під тиском, яке створює, ну, сам цей ґрунт, це сміття, відбувається самозаймання цього сміття. І що ти не роби, ти нічого з цим не вдієш. Потрібно ставити спеціальні дренажні труби такі, які будуть виводити це газ звідти. Ну, коротше, там ціла технологія. Там стільки треба бабла викинути, що капець. Що ж намагається зробити рекультивація? Зробити гарну міну при поганій грі. Зараз дебіл твого батька син. Далі. По Макарову. На минулому тижні ми виявили незаконну порубку понад дозволеного лісорубним квитком в Ніжиловицькому лісництві Макарівського ЛГ. Нами було викликано слідчу оперативну групу, написана заява за ознаками статті 191, тому що це розтрата майна віреного службовій особі. В цьому задіяний лісник Ніжиловицького лісництва. На що мені слідча почала ліпити сразу там при прийомі заяви, прямо на ділянці. Коли я сказав, що я завтра приїду за витягом, вони кажуть: о, то це не наша підслідність. Ви ж по 191-й пишете, то це підслідність ДБР, ми не підслідність. Ну, я таки зробив вигляд, що да-да, хорошо. Наступного дня я приїхав за витягом, і ту саму дичину мені повторили в райвідділку. Черговий каже: ні, я кажу, так надайте витяг, доба пройшла. Він каже: ні, витягу немає, це ж не наша підслідність, ми в ДБР передали. Ну, поняли цю лапшу вішають. Виявилося, що наразі в Макарові, це відділ ПОЛІЦІЇ номер 3, навірно, да? Новий керівник, якого поставили, ну це ж країна чудес, да? Вибирають керівника шерифа, скажімо так, да? Керівника ПОЛІЦІЇ не люди, а ставлять свого ставленника свише. Так ось, новий ставленник, сам з Донецька переміщений, Валентин Азамат. Він думає, що тут всі, ну, вчорашні, типа, може це в Донецьку так в них там катить така тематика, да? Лапши навішати людям. Тут така канітель не катить, це вам не Донецьк, друзі.
Тут в першу чергу має закон працювати. І 214 стаття Кримінально-процесуального кодексу, вона є винятковою. Ну, тобто, там не написано в 214 статті КПК, що якщо це не підслідність, там туди-сюди, то ви можете не відкривати ЄРДР, а передавати десь там кудись, тобто переложити з больної голови на здорову. Ні, так не буде. <laughs> Ви відкриваєте, а потім передаєте, хоч в ДБР, хоч в БДСМ, куди хочете. От. І я на оце от бездіяльність вже подали, ну, я попросив, щоб юрвідділ, я просто не встигаю фізично. Подали на оскарження бездіяльності, звісно, в суд. Я думаю, що найближчим часом призначать розгляд, поїдемо розвалимо це. Окрім того, вчора, це вже цей тиждень, нами було виявлено в тому самому Ніжиловицькому лісництві, це сусідня ділянка, там де 4 гектара. Ми вчора її порахували. Як ви думаєте, скільки стирив пухлий звідти, пухлий Юра, використовуючи своє службове становище? А ну напишіть, скільки ви думаєте, скільки вкрав Юра кубів лісу з ділянки 4 гектара? Давайте почитаємо.
При дозволеному 117.
Да, при дозволених 117 загальних. Там 47 діла і 70 дров. Скільки вкрав Юра на ділянки 68-21? Юра — це лісник. А ну напишіть, я почитаю. Ваші версії. Щось не хочете версії. 120 вкрав. Близько. Ні, 20 це дуже мало. До уя, да. <laughs> Це дуже до уя. От сама вірна відповідь. Коротше, вкрав Юра самий мінімум, те, що нам вдалося підрахувати, це 124 куба. Це 4 фури повноцільного лісу ділового. Ну, там, може, одна фура буде дров, але 3 фури діла точно стирив. При ціні скільки там ліс зараз стоїть, кругляк? 3500, 4 на аукціонах.
Збиток по ціні тільки того, що він вкрав, збиток там окремо рахується по деревам. Збитки ми підрахуємо трохи пізніше, скажемо. То по ціні того, що він вкрав, набирається на особливо великий розмір. Тобто 191 частина 4. Там понад 400 тисяч гривень вартість того, що він замутив. І це представте собі, на одній ділянці майже півляма стирив лісник. Як ви думаєте, чого заминаються справи, не відкриваються ЄРДРи? Негарно жерти, то йди в пень, блядь. Я ще раз пояснив. Кому не подобається, можете закрити і не дивитися. Пояснюю, чому я їм і вибачився зарані. У мене просто немає іншого часу. Я зараз їду читати чергову діляночку. Там нема ні інтернету, ні хрена.
Блічанськ. Що це за лісництво таке?
Блічанська, бліччя є таке. Так. Бля, які дебіли пишуть, я в шоці. Я про тих, які пишуть, нахер ти жреш. Пояснюю для тебе, дебілоїда. Я використовую хвилинку, коли я можу, блін, вийти в ефір, тому що там, де я, немає інтернету. Я сьогодні зранку ніхрена не їв. Я заїхав на Макдональдс, щоб бігом не втратити час, бо мені ще потрібно читати купу, блін, ділянок. Там, де лісокради напиздили лісу. А ти, дебіл, блін, зайшов і пишеш всяку хрінь, блін. Дякую, хлопці.
Давай з-під картошки.
Зараз буду летіти вже за рулем. Я б ще за рулем вам порозказував би, але політика Тіктока така, що зразу забанить мене, тому що не можна за рулем спілкуватися, виходити в ефір. Друзі, ще раз пояснюю. Якщо вам не нравиться, що я жую і розказую, просто вийдіть з цього ефіру, я ж нікого не тримаю. Коротше, вчора була чергова кримінальна справа, там, де Юра вкрав 124 мінімум куба, це по самим скромним підрахункам. Насправді там багато більше вкрадено.
А це тягне на особливо великий розмір. І вчора було викликана слідча оперативна, ми почали писати заяву, приїхав, ну, такий адекватний слідчий, я кажу, до речі, ми вже в суд подали по бездіяльності. Кажу, я завтра за РДРом приїду. Він такий, так це ж не наша підслідність, опять почав оцю чепуху нам крутити. <laughs> Я кажу, слухай, ну ти не розказуй нам ці казки. Там ваша, не ваша, мені посрать, що там підслідність. Є 214, будь ласка, відкривайте і так далі. Ні, завтра не буде витяга. В суд, другий раз і погнали. Так що ви думаєте, що сталося? Годину назад мені слідчий вже витяг скинув. Він вже опублікований на сайті. Тобто, коли набирає оберти резонанс, да, то включається Азамат, включається, розуміє, що не вийде зам'яти. Да? Пане новітній начальник Макарова, ви думаєте, що ми тут дурні всі, чи що? Чи не знаємо, як ви покриваєте злодіїв різного калібра? Все ми знаємо. Так що таке? Зараз їдемо рахувати, вже буде 3.0 кримінала на Юру Пухлого з Ніжиловицького лісництва. Тому обов'язково чекайте, зараз там купу матеріалів, якщо встигну приїхати ввечері, схожу на тренування, а тоді аж буду публікувати ті матеріали, які мене накопичилися ще з минулого тижня. Тому з великою затримкою буде, ну, з невеличкою затримкою буде виходити поступово все те, що ми хочемо донести людям. Ми продовжуємо нашу боротьбу. Знати зараз замало. Да? Моя думка, що знати ніколи не замало. І чим більше знаєш, тим краще. Якщо у парку можна брати погорільник, валежник можна брати. Дивіться, парк – це комунальна власність. Все, що знаходиться в парку, це власність органів місцевого самоврядування, які за це відповідають. В парку нічого брати не можна. Брати можете тільки в лісі, якщо це не на ділянках якось знаходиться, якщо це дійсно валежник, а не там вітром повалили отакий от дуб здоровений і вже, блін, біжать з пилками, це ж валежник. Ні, ніфіга, це не валежник. Я вже 100 разів це розказував, у мене на каналі є близько десятка таких роликів. Зайдіть, да, зайдіть по... Ну, да, власність громади, але відповідає за це орган місцевого самоврядування. Без його дозволу ви не можете нічого брати.
Чуєш, Діма, можна підключити тут фон задній? Типа, от ми зараз знаходимося в ефірі, що прямо тут зараз включити якусь там фон, щоб я міг їхати і розмовляти.
В плані телефон.
Ти не знаєш, як фон? Да, привіт, друзі. Та все нормально, блін. Просто завал роботи такий, ви собі просто не представляєте. Зараз, я не знаю, чи показилися, чи що, блін. Скрадуть, блін, <laughs> як останній день, блін. Ну, наче зараз все, кінець світу буде. Ми просто в такій запарі жутчайшій, що просто ви собі навіть не представляєте. Немає навіть часу на якісь особисті речі. Потрібно там, ну, поїхати там по особистим якимось питанням. Тупо немає часу. Ранок починається з того, що вилітаємо, блін, з утра. Буває, що поснідати навіть не виходить. Забурюємося, блін, десь, як не на смітники, так як на якійсь кар'єрі чи в ліс, там нема ні інтернету, ні зв'язку, ні хрена.
Може, я поїду завтра.
Ти поїдеш?
Ну.
Та ні, не треба. Зараз доп'ю цю колу і поїдемо. Так, що це ще хотів? Про Макаров розказав, про Горенку розказав. До речі, потрібно поїхати забрати по Горенці витяг в Ірпінь, там, де гаїшник колишній зараз рулить. То теж такий паря, блін, капець. Прийшов на посаду з колишнім, ну, з керівництва ГАІ було. У 15-му році, коли Яниковські всі свалили, блін, він сидів в департаменті чи де він. Зараз він керує Ірпінським відділком. Перша заява по Горінці була 3 місяці тому. Ви думаєте, відповідно, КПК хтось якісь дії предприймав, тобто всебічно досліджував цю справу, може викликав на допити, може вилучав якісь відео місця події. 3 місяці пройшло, хріна, навіть ніхто не позвонив. Розумієте? Це так вони хочуть розслідувати цю всю фігню. І вже, блін, через 3 місяці вже повторний прецедент. Якщо не буде завтра відкрито, вірніше, коли ми приїдемо, воно вже має бути відкрито. Ми приїдемо, не буде витяга, по Ірпеню підемо знову в суд. Ну, то есть, я навіть не можу сказати, хто це такі, кого ви ставите, хто це в поліції? До речі, там оцей цирк бачив, як там чубилися в Ірпінській раді, там, де Карпушатня, бля, з Маркушатнею між собою владу ділять. Ви бачили цей цирк? Це капець. Ой, блін. Прийшли ветерани, побилися з муніципальною вартою, плюс якась була ще охорона.
Ну це менше з тим, там, знаєте, там ці політичні ці распрі. Питання в тому, а що робила поліція? Що робить ці беременні таракани? Тут б'ються, бля, якісь непонятно хто з ким б'ється. А беременні таракани в формі, схожі на поліцейську. Так, все, заспокойтесь, заспокойтесь, ходять. Там це ж позорисько. Це не поліція, це позорисько. Як водія крутити, блін, не дай Боже, там йому скажеш, там Сідар чи Ельдарас, блін, там скажеш йому, то блін, там налітають, тобі виб'ють вікно і будуть тебе крутити в кайданки, хоча у нас не заборонено висловлювати оціночні судження, да? А тут бійка, блін, тобто порушення громадського порядку. І стоять три беременних таракана, блін, з поліції Ірпеня. І просто наблюдають, дивляться. Що це за позорисько? Ой, блін, я не знаю, прогугліть там оце. Бійка в Ірпінській раді, поржете. Я в шоці, блін. Оце гаїшник рулить там, блін. Я думаю, що цим Денисом Денисюком далеко не заїдеш. Це ще гірше, чим був попередній. Що-що? Як громадянин, я як громадянин маю право на той валежник, який хтось хоче забрати. Не поняв. Валежник він один. Якщо хтось хоче забрати, хто перший встав, того і тапки. Не розумію питання. Так, друзі, я полетів. Дякую вам, що ви є і дивитесь, блін. Тим, хто там щось, комусь щось не нравиться, то їхні проблеми, блін. Немає часу, треба сверлити, блін. Радий, що ви заходите і дивитеся, разом сила, буде щось цікаве, обов'язково ще вийду до ефіру. І саме головне, якщо буде інтернет. Все, погнали, до побачення.